До Кременчука на щиті повернувся герой Олександр Бардаковський, який боронив батьківщину з перших місяців повномасштабного вторгнення.
3 дні не дожив до свого дня народження. 10 вересня йому мало виповнитися 28 років. Зовсім ще молодий. Рідні в печалі, в жалобі, так як і ми всі з вами, тому що ми розуміємо, яка це величезна втрата для українського народу. Він своїм тілом став як стіною між навалою російської орди і між нашим спокійним майбутнім і незалежним майбутнім наших дітей.
Відійшов у вічність воїн 7 вересня 2023 року під час виконання бойового завдання на Донеччині.
С детства, ну, со школы вместе были, общались с ним до последнего. Всегда спокійно, всегда нормальний хлопець був.
Всегда выручит.
Ніколи, ну, плохого за ним нічого не скажеш. Будемо його завжди, звісно, пам'ятати.
Загинув герой від поранення в голову під час бойових дій. Останні спогади про Олександра назавжди залишаться з рідними загиблого.
Хоть не по крови, а родным, близким.
Самый светлый человечек. Да, и как сын говорит, это оторвали кусочек моей души. Помню, как он пришел перед самым, как в военкомат ехать, он пришел к нам, посидели, поговорили, он выходит, я выхожу из ворот еще, перекрестила его, он повернулся с улыбочкой, тетя Тань, пока. И все, вот это последний раз.
Он вечно позитивщик. У него все хорошо всегда.
Все.
Как бы ни было плохо, у него все всегда хорошо было.
Бажаємо Царства Небесного душі його і спокою рідним, тому що немає нічого вищого, чим полеглий в бою солдат.
Поховали героя на Свіштовському кладовищі на Алеї Слави серед побратимів. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.